Для того, щоб знайти периметр прямокутника, потрібно додати всі його сторони. Таким чином, ми маємо знайти сторони, наприклад, А Б і А Д, а потім уже далі шукати периметр. Що і звідки можемо знайти? Нам відомо, що К С п'ятнадцять, К Д дванадцять, тому з прямокутного трикутника С К Д спочатку знайдемо катет С Д. Це катет, тому С Д – це корінь квадратний із гіпотенуза К С в квадраті мінус К Д в квадраті. Отже, ми будемо мати корінь квадратний п'ятнадцять у квадраті під коренем мінус дванадцять у квадраті. Можна знайти, чому це буде дорівнювати, в результаті буде дев'ять. Ми могли так шукати С Д, а могли б використати співвідношення в прямокутному трикутнику. Якщо гіпотенуза п'ятнадцять, один з катетів, наприклад, дванадцять, кожне з цих чисел, якщо поділити на три, буде мати чотири, тут буде мати п'ять, відповідно тут три. три, чотири, п'ять, єгипетський трикутник. А далі ми три множимо на три і в результаті катет дев'ять. Хоч так, хоч так, С Д буде дорівнювати дев'ять. І таким же буде А Б, сторона А Б також дев'ять. Тоді з трикутника прямокутного А Б К ми можемо знайти А К. А К – це катет, А Б – катет, тому ми запишемо, що тангенс кута бета – це відношення протилежного катета А К до прилеглого катета А Б. Звідки А К буде дорівнювати А Б помножити на тангенс бета. А Б ми знайшли, у нас це дев'ять, тому дев'ять тангенс бета. Таким чином, ми маємо А К, а отже вся сторона А Д – це сума дев'ять тангенс бета і плюс дванадцять. А далі можна шукати периметр. Можна додати сторони А Б і А Д і цю суму помножити на два. А Б у нас по довжині, так як і С Д, дев'ять, тому периметр буде дорівнювати дев'ять плюс цю сторону дев'ять тангенс бета плюс дванадцять, все це помножити на два. Результат будемо зараз шукати. Ну, дев'ять додати дванадцять в дужках – це двадцять один. двадцять один ми множимо на два – це сорок два. І множимо на два далі вісімнадцять тангенс бета. Розкрили дужки і маємо сорок два плюс вісімнадцять тангенс бета – це варіант В.
Далі е, спрощуємо вираз. Косинус двох альфа, як косинус подвійного кута розписуємо за формулою, вона навіть є в довідкових матеріалах. Це косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Це косинус двох альфа ми записали, а потім ще мінус косинус квадрат альфа дописали. Тому в результаті ми будемо мати мінус синус квадрат альфа, це варіант Б. Арифметична прогресія, відомо перший член, відомо різниця. І запитання, скільки від'ємних членів має ця прогресія? Ну, е, взагалі, є учні, які роблять е, ці завдання наступним чином. Просто-напросто е, формують арифметичну прогресію, весь час додаючи одну цілу п'ять десятих до тих пір, поки починатись будуть уже додатні члени, і тоді рахують кількість від'ємних членів. Наприклад, перший член у нас мінус шістнадцять цілих п'ять десятих, тому далі додаємо одну цілу п'ять десятих, і другий член буде дорівнювати мінус п'ятнадцяти. Потім знов додаємо одну цілу п'ять десятих і так далі. А взагалі, як робиться це завдання? Запишемо за формулою n-ного члена, відомою нам, що n-ний член у нас а перше, це мінус шістнадцять цілих п'ять десятих, далі різниця плюс одна ціла п'ять десятих, що множиться на n мінус один. Оце формула n-ного члена в даному випадку. І так як іде мова про від'ємні члени, то цей член має бути менше нуля. Далі розв'яжемо таку нерівність. Отже, мінус шістнадцять цілих п'ять десятих плюс одна ціла п'ять десятих мінус одна ціла п'ять десятих менше нуля. одна ціла п'ять десятих n менше. Якщо мінус шістнадцять цілих п'ять десятих і мінус одна ціла п'ять десятих, це буде мінус вісімнадцять. Перенесемо вправо, буде вісімнадцять. А далі ділимо на одну цілу п'ять десятих, переносимо кому і сто вісімдесят ділимо на п'ятнадцять. Якщо сто вісімдесят поділити на п'ятнадцять, це буде дванадцять. Отже, n має бути меншим за дванадцять. Тому від'ємних буде одинадцять членів. Варіант Б. Далі ми маємо спростити вираз. Для того, щоб такий вираз спростити, розкладемо в чисельнику за формулою різницю квадратів. Тобто в чисельнику буде х мінус y на х плюс y. Знаменник перепишемо х мінус y. І поділити на вираз – це помножити на обернений, тобто зверху буде одиниця, а в знаменнику два ікс плюс два ігрек, там уже ми винесемо двійку за дужки, в дужках буде х плюс y. Скоротимо тут y тільки. Скоротимо цей вираз, скоротимо цей вираз, в результаті буде мати одну другу відповідь D.
Ну і далі, для того, щоб указати проміжок, якому належить корінь рівняння, це рівняння ми маємо спочатку розв'язати. Отже, будемо його розв'язувати. Яким чином ми можемо розв'язати дане рівняння? Ну, так як зліва у нас різниця логарифмів з однаковими основами, то ми можемо за властивістю записати це як логарифм частки. Тобто ми можемо записати так, що це буде логарифм за основою одна третя, і тут х плюс один ми ділимо на три. Оце дорівнює мінус одиниці. Мінус одиницю запишемо так само через логарифм за основою одна третя, і це буде три. Тому х плюс один, що ділиться на три, дорівнює трьом або три перших. Множимо хрест навхрест, маємо, що х плюс один дорівнює дев'ять, звідки х дорівнює вісім, дев'ять відняти один. Отже, коренем нашого рівняння є число вісім, і воно належить проміжку Г.